Ну, тут можемо заглушити вже автомобільчик. По е, сервісам. Дивимося, коли обслуговувався, як обслуговувався і наскільки. Тут ось видно, що останній сервіс коли робився і так далі. Так, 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 так. тисяча п'ятсот євро. Все робилось на офіціалі, як ми бачимо. Це є, зрозуміло, що плюсом. Це робилося на сто п'ятдесяти тисячах. На ста п'ятдесяти тисячах пробіга робилось. Тут у нас по сервісі. Ох, від початку до кінця все є. Так. тридцять тисяч перший сервіс був у нас. Так, другий сервіс був в шістнадцятому, у нас було сімдесят дев'ять, потім сто двадцять шість, сто вісімдесят п'ять, сто сімдесят два в дев'ятнадцятому,
Концерт, що надихає на боротьбу і перемогу.
так, сто вісімдесят в
Олег Скрипка у твоєму місті з програмою «Батько наш Бандера».
двадцятому, я не розумію, що написано, в двадцятому було двісті чотири, в двадцять першому двісті шістнадцять, в двадцять другому двісті двадцять чотири, в двадцять третьому двісті тридцять вісім.
двадцять третього травня о дев'ятнадцятій в Луцьку в драмтеатрі пісні військового шику, культові хіти ВВ та неймовірна енергетика Олега Скрипки.
І на двісті тридцять вісім,
Квитки
от тут і на двісті тридцять вісім було замінені колодки, тормозні та диски. Зараз двісті сорок, двісті сорок чотири. Зараз двісті сорок чотири. Так от.